Шановна громадо, дорогі друзі, минає ще один рік, сповнений випробувань і боротьби за нашу свободу. Рік, який приніс нам чимало болю, тривог і очікувань. Але навіть у найскладніші часи ми не втратили головного – віри в перемогу, надію на краще і здатність підтримувати одне одного. Цей особливий момент, коли ми проводжаємо старий рік і зустрічаємо новий, дарує кожному з нас надію. Ми загадуємо бажання, мріємо і віримо, що попереду нас чекають світлі дні. дві тисячі двадцять четвертий рік, як і попередні, став роком боротьби за нашу державу. Хочу висловити глибоку вдячність нашим захисникам і захисницям, які щодня боронять Україну на фронтах. Завдяки вашій мужності ми маємо можливість працювати, навчатись і плекати мрії про майбутнє. Окремо дякую кожному з вас за єдність і підтримку. Ви невтомно допомагаєте нашим воїнам, працюєте, сплачуєте податки, організовуєте благодійні ініціативи, збираєте необхідне і підтримуєте тих, хто зазнав втрат. Це є свідченням того, що ми сильна, згуртована громада, яка рухається до перемоги. На жаль, не всі родини зустрінуть це свято разом. Є ті, хто більше ніколи не обіймуть своїх рідних. Ми маємо взяти цих людей у свої серця, дітей, які залишились без батьків, матерів, чиї очі заплакані від сліз, дружин, які втратили коханих. Вони потребують нашої підтримки і турботи. А ми повинні завжди пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Їхній подвиг назавжди закарбований у серцях кожного з нас. Ми зобов'язані не тільки берегти цю пам'ять, а й піклуватися про їхні сім'ї. Адже саме так ми вшановуємо їхню жертву. Щиро бажаю всім нам сил, здоров'я, віри та любові. Нехай прийдешній рік принесе довгоочікуваний мир, а в кожному домі запанує тепло і радість. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, роком віри, надії, впевненості та перемоги.